Цими днями ми перейшли в новий цикл. Попрощалися зі старим, сформулювали наміри і створили плани на новий рік. Але життя не починається з чистого аркуша. Воно не питає, чи ми вже завершили внутрішній перехід, і не підлаштовується під красиві дати. Новий цикл починається не тоді, коли ми його оголосили, а тоді, коли наша психіка готова відпустити старі способи виживання. Іноді ми вже знаємо, чого більше не хочемо, але ще не знаємо, як жити інакше. І в цьому «але» завжди більше правди, ніж у будь-яких списках цілей. Перехід – це не різкий стрибок, це повільне пом'якшення старої напруги, дозвіл не поспішати і згода побути в невизначеності. Можливо, новий рік не про нові плани, а про новий спосіб бути з собою в процесі змін. Якщо ви зараз у цьому «але» між старим і новим, без готових відповідей і з напругою, яка не відпускає, з цього можна почати аналітичну роботу. Напишіть мені в особисті повідомлення, і я поясню формат аналітичного інтерв'ю.